Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про те, якою буде майбутня співпраця влади та опозиції в парламенті сьомого скликання з Андрієм Новаком, головою Комітетів економістів України. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Отже, урядовий кур'єр та «Голос України» вже оприлюднили офіційні результати виборів дві тисячі дванадцятого року. І, власне, вже зараз можна говорити, що опозиція і влада почали об'єднуватися по-своєму. Опозиція між собою, три, влад... три гілки її, і влада, можливо, теж буде долучати до себе мажоритарників. Насправді, які зараз процеси, де відбуваються? Давайте визначимо головне.
Ну, головне, я думаю, те, що відбувається, це йде усвідомлення того, яким є політичний результат, яким є результат в пропорційній частині, тому що пропорційна частина, вона дає об'єктивну картину симпатії і антипатії українських виборців. І є усвідомлення іншої, іншої частини результату, мажоритарної частини. Саме в ній відбулись ті найбільші проблеми, які називають там, фальсифікаціями чи якимось неправильним підрахунком, те, що бачила вся країна практично в живому ефірі. І треба спочатку усвідомити, як називати ці вибори взагалі, чи можна їх називати нормальними парламентськими виборами. Це перше. А друге, ми всі очікуємо, як буде діяти, ну, перш за все, я так думаю, опозиційні сили. Тому що як будуть діяти провладні сили, можна собі більш-менш спрогнозувати на основі діяльності діючого парламенту, на основі того, як формувалась в діючому парламенті більшість, можна спрогнозувати, як будуть себе вести провладні сили.
Угу. Ну, власне, якщо говорити саме про опозицію, яка себе е, ну, так показує, нібито вона дійсно зможе протистояти владі і е, так само хочуть, знову ж таки, перевиборів в разі перерахунку неправильно, так би мовити, голосів. Але наскільки вона сильна, наскільки е, всі ці три частини, нібито опозиції, всі ці три партії зможуть дійсно працювати в одному напрямку?
Ну, ви знаєте, я економіст, я дуже не люблю говорити на політичні теми, але я, звичайно, розумію, що наша економіка дуже залежить від політиків. Якщо характеризувати опозиційні сили, от я дивлюсь просто так само, як ви, як будь-який український громадянин, дивлюсь на їхні дії. От я дивлюсь перших п'ять днів після е, виборів. П'ять днів і п'ять різних позицій. Першого дня позиція обнулення списків, другого дня вже не обнулення, вже перевибори, третього дня вже не обнулення і не перевибори, а просто перерахунок, четвертого дня тринадцять округів, п'ятого дня, ну нехай не тринадцять, хай вже буде хоча б п'ять. Тобто п'ять днів, п'ять різних позицій.
так зва-, так званих.
Можливо, наступний крок – це буде взагалі більш прибічне ставлення до влади, як ви вважаєте? Чи не буде таких радикальних кроків? Чи не зникне в нас опозиція взагалі?
Ви знаєте, я коли от, е, так аналізую оці дії опозиції, об'єднаної з трьох опозиційних сил, я не можу зрозуміти там логіки, крім однієї, як зробити так, щоб ніби е, ну, не робити справжніх опозиційних дій. Тобто йде якась імітація опозиційних дій, в мене, в мене таке враження. Тому що першого дня під Це Ве Ка дійсно вийшло біля п'ятнадцяти тисяч людей. Але вже на третій, четвертий день опозиція сама знімає сцену.
Тоді можна тут говорити і про прихильність чи неприхильність самих виборців до опозиції. Якщо ніхто не вийшов, якщо не, не було такого ж Майдану, як в дві тисячі четвертому році, можливо, власне, в нас ну, якби зовсім не та ситуація, можливо, там уже все домовлено.
Ні, ну, справа в тому, що в перші дні люди якраз і вийшли. Як для першого дня після виборів п'ятнадцять тисяч під Це Ве Ка, це, ну, це серйозно було.
Але надовго не вистачило.
Але пройшло декілька днів, оцих п'ять е, різних позицій кожного з п'яти днів, і люди побачили, що опозиціонери самі не знають, чого вони хочуть. І звичайно, що вже наприкінці тижня вже було сто п'ятдесят-двісті чоловік з п'ятнадцяти тисяч. Тобто це вже самі дії, або я би сказав, незрозумілі дії опозиційних сил, вони дали той результат, що люди вже тепер не розуміють, це взагалі опозиція чи це імітація опозиційних дій.
Ну, хоча в опозиції вже є певна програма, за якою вони будуть працювати в парламенті. На чому, можливо, що їх може об'єднати? Адже дійсно є важливі якісь, можливо, навіть економічні проблеми, які варто вирішити, і всі будуть згодні з цим.
Ну, я так розумію, вже ми можемо робити певний висновок. От є п'ять політичних сил, які прийшли в парламент. Я так бачу, що вони всі вже мають як мінімум по одному кандидату в президенти. Тобто вже мова йде про конкуренцію п'яти, як мінімум п'яти, а може ще більшої кількості, вже кандидатів в президенти на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Що може об'єднати опозиційні сили? Ну, їх повинно об'єднати те, що вони повинні діяти, ну, хоча б узгоджено, хоча б зараз, на початку. Але я вам показував, що вже на початку ніякої узгодженості немає. Що може об'єднати опозицію і владу? Ну, давайте проаналізуємо. Мовне питання, наприклад, може об'єднати? Ну, на сьогодні, очевидно, ні.
Ну, може, як об'єднати, так і роз'єднати.
Ну, очевидно, більше роз'єднати.
Угу.
Якісь питання оцінки історичних подій, історичних фактів, історичних персон може об'єднати? Ну, не може об'єднати, роз'єднати навпаки. Якісь гуманітарні речі можуть об'єднати? Очевидно, що не можуть на сьогодні. Єдине, що може об'єднати і владу, і опозицію, це вирішення дуже глибоких і серйозних економічних проблем, які на сьогодні має Україна. До речі, у передвиборчих програмах, що провладних, що опозиційних сил, якщо прочитати економічні частини цих програм, то ви побачите практично ідентичні обіцянки. Ключове словосполучення «збільшимо вдвічі», Це стосується зарплат і пенсій, це обіцяли що провладні політичні сили, що опозиційні. Ключові моменти, що всі збираються зменшити серйозно податкове навантаження. До речі, це суперечить першій тезі про підвищення зарплати і пенсій, але дивимося вже потезово хоча б окремо. Спільна позиція, якісь податкові канікули для певних категорій або для певних видів діяльності економічної. Тобто, якщо подивитись економічні обіцянки, які, як правило, не як правило, а ні у кого не підкріплені економічними механізмами, але хоча б самі ці економічні обіцянки, то вони є практично ідентичні. Оце єдине, що може об'єднати на сьогодні опозицію і провладні сили в роботі в парламенті.
Угу. А шляхи до виконання цих обіцянок, вони е, теж будуть відрізнятися, певно. Яким чином? В кого коротший, на ваш погляд, може бути, в кого довший шлях?
Ну, розумієте, у нас от підійде перший серйозний законопроект, який стосується економічної сфери. Це є проект бюджету на наступний дві тисячі тринадцятий рік. От по цьому проекту бюджету, по тому, яким, в якому вигляді його подасть влада і як буде намагатись його змінити, вдосконалити чи покращити опозиція, от по цьому буде видно. Політичні сили, провладні і опозиційні, вони дійсно хочуть покращувати економічну ситуацію в країні, чи це було тільки передвиборчими гаслами, передвиборчими обіцянками, а з датою виборів про все це можна забути.
Угу.
Тобто це буде критерієм, як будуть працювати над проектом бюджету і як будуть приймати бюджет на наступний дві тисячі тринадцятий рік.
Ну, хоча «Батьківщина», «Удари», «Свобода», вони можуть абсолютно по-своєму трактувати цей бюджет. Чи не спричинить це якісь суперечки саме в опозиції, чи не призведе це до розпаду її?
Ну, розумієте, якщо е, позиція буде в економічних питаннях будь-що тільки проти, то зрозуміло, що це не є конструктивна позиція, тому що громадянам України по великому рахунку їм все одно, хто яким складом і якою кількістю приймає який державний бюджет. Громадянам України важливо, щоб цей державний бюджет дав хоча б якийсь шанс, хоча б став якимось стимулом для економічного розвитку країни. Якщо влада підготує такий проект бюджету, або якщо опозиція буде пропонувати зі своєї сторони якийсь альтернативний або доповнення, бюджет, який дійсно запустить економічний розвиток, тому що зараз економіка України деградує. Нам треба зламати цю тенденцію. Нам треба з спаду, наприклад, спаду промислового виробництва, все-таки вийти на зростання промислового виробництва. І дуже важливий інструментарій зараз це є бюджет і бюджетна політика.
Ну, я хочу ще згадати про мажоритарників, які також двісті двадцять людей буде нових, і, можливо, вони приєднаються хтось до партії регіонів, хтось до опозиції. Все-таки, як, на ваш погляд, вони можуть, от ці процеси ще можуть теж вплинути, можливо, навіть між собою суперечити?
Ну, ви надто оптимістично кажете, що це двісті двадцять нових людей. Переважно це вже це далеко не нові люди в українському парламенті, на жаль. Знову, це вже ми більше переходимо на політичну складову, як буде формуватись більшість, за рахунок кого вона буде формуватись, наскільки ця більшість буде стійкою там, з запасом голосів, чи вона буде така, ну, дуже слабенька. Це вже скоріше політичний аспект, але мене як економіста набагато більше турбує, як майбутній парламент буде працювати в економічній сфері. Чи дійсно парламентарі вони усвідомлюють реальний стан країни, реальний стан переважної більшості громадян країни. А цей стан є дуже поганий з економічної точки зору. Чи парламентарі наступного парламенту вони зрозуміють, що їм треба працювати, щоб вирішити ці економічні проблеми? Чи для них політична боротьба між собою знову виявиться головнішою?
Ну, мабуть, політична боротьба теж буде з економічними аспектами, які можуть або покращити дещо, або, навпаки, погіршити загальний економічний стан.
Ну, ви бачите,
Адже підготовка до президентських виборів теж займає багато грошей бюджету.
ви знаєте, в економіці є загальні закони економіки. Там не може бути, що влада собі трактує закони економіки по одному, а опозиція ті ж самі закони економіки трактує вже зовсім по-іншому. Закони економіки однакові і, в принципі, рецепти, як вирішувати кризові моменти в економіці країни, вони є однакові. Це не може бути якихось дві прямо протилежні позиції. Тому тут, от по цьому економічному критерію, ми і побачимо, які сили політичні, які політики дійсно хочуть вирішувати економічні проблеми країни. Тому що на сьогодні економічна проблематика є ключовою для держави Україна в даний час.
Ну, власне, що, що нам зараз треба визначитися з чим, які закони ухвалити, на ваш погляд, аби трошки підійти до цього економічного зростання?
Це ви вже переходите на суто економічну тему, і тут я вам скажу, що перше ключове, що має в нас з'явитись, у нас нарешті уряд і Національний банк повинні працювати разом. Вони повинні впливати на економіку в однаковому напрямку, тому що в нас всі роки незалежності уряд собі проводить свою політику фіскальну, а Національний банк собі свою політику монетарну. Їхні політики, як правило, несумісні.
Тобто вони прямо протилежно впливають на економічний розвиток. Нарешті треба звести урядову політику і політику Центробанку нашого до спільного знаменника. Це перший пункт. Другим пунктом і державний бюджет України, який формує уряд, і засади грошово-кредитної політики, які формує Національний банк, вони повинні формуватися єдиною командою спеціалістів. Тобто це не повинно бути розробки одної інституції, іншої інституції.
Угу.
Разом повинна розробитись нарешті стратегія економічного розвитку і спеціалістами Нацбанку, і спеціалістами уряду. Найкраще залучити туди ще, звичайно, незалежних експертів, тому що вони,
Але не незалежних сто відсотків.
вони, вони можуть собі дозволити об'єктивність, на відміну від уряду і на відміну від Національного банку.
Угу.
Ми повинні нарешті стати на е, ну, стратегічний, системний шлях економічного розвитку. Подивіться, як працює Китай. Китай завершив тільки що двадцятип'ятилітній період, який в них називався період переходу на ринок. Зараз у них наступний план, ви бачите, вони е, намалювали, розписали економічний план до дві тисячі сорок шостого року.
У нас плани дещо коротші.
Уявля-, уявляєте, уявляєте, яке планування?
Угу. Угу.
А в нас планування один бюджетний рік. Тобто розпис державного бюджету цим починається і цим і закінчується українська так звана економічна політика.
Угу. Ну, нам повертатися до п'ятирічок, що все-таки, можливо, зараз влаштовує цей однорічний план.
Ну, однорічний план не може влаштовувати, тому що це для економіки країни один рік це ніщо. Неможливо нічого в економіці за рік зробити в країні. Будь-який підприємець, власник підприємства, він розписує бізнес-план розвитку свого підприємства, ну, як мінімум на п'ять років. Це мова йде тільки про підприємство.
Можливо, навіть на цьому тлі домовиться опозиція із владою, все-таки будуть рухатися в одному напрямку. Ми будемо стежити, будемо консультуватися з експертами.
Я сподіваюся.
Дякую вам, що прийшли.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.